Вчора ми знайшли ідеальні кросівки для моєї дівчини чешки Мірчі. Але, на жаль, розмір їй не підійшов. І сьогодні вранці я поїхав в інше місто та купив кросівки її розміру, щоб зробити її трошки щасливішою. Я був би не Бодя, якщо б не вичудив якогось прикола. Коротше, тут коробка од нових кросовок виходить. І я засунув в них старі Мірчині гамнадави. <laughs> Закрий глаза. Закрий глаза, йди. Закрий двері, щоб собака не, не убіжала. Іди сюди. Іди сюди до мене. До мене йди. Все, отут і стой, отут і стой. Отут і стой. Откривай.
Ого.
Що це?
Що таке?
А що це таке?
Та ботинки, не?
Ну? Ботинки, які ти хотіла?
Один, два.
Ну, откривай. Откривай. Витягуй.
Ти та ти що?
<laughs> Що? Що? То такі ботинки хотіла?
Конечно, я таки хотіла. Дякую.
<laughs> Що? Ти рада?
Та дуже щаслива. Ого, вони такі сині ще тут такі коричневі.
Ну да, такі, прикольно. <laughs> Да. Це такий дизайн, такий гря...
Ого, то я, я завтра, завтра вже в них іду.
грязний дизайн. <laughs> Якщо без прикола, все, туди його став назад.
Ого.
І дивися за ту курточку. За ту курточку, отодвинь ту курточку. Ти такі хотіла?
Да, я так і хотіла.
Да?
Да. Ого, які вони красиві.
Ти такі хотіла?
Да.
Твій розмір тридцять восьмий.
Ні.
<laughs> Що ні?
Да, <laughs> зараз я чухну.
<laughs> Да, я з утра поїхав, їх купив, ні.
Ого. Дякую.
Муа.